Більше про земельний аукціон ми поговоримо із директором департаменту містобудування Черкаської міської ради Мариною Геращенко. Вітаю вас в нашій студії. Пані Марино, на черговому земельному аукціоні буде два лоти.
Доброго дня.
Більш детально про ці земельні ділянки.
Ми вже традиційно виставляємо на земельний аукціон право оренди земельних ділянок, причому стало традицією продавати право оренди земельних ділянок під розташування комплексів зупинок із торговими павільйонами. І на цей раз дійсно ми виставляємо два лоти. Один з них – це зупинка по вулиці Сумгаїтській, магазин «Фуршет». І другий лот – це зупинка готель «Нива». Обидві земельні ділянки мають площу 30 квадратних метрів. Стартова ціна 36 тисяч гривень.
Які саме переваги цих земельних ділянок саме для підприємців?
Варто повторитися, що основними перевагами для підприємців в земельних аукціонах є те, що фактично підприємець сплачує, придбає готове право оренди земельної ділянки. Тобто він не витрачає свій час, зусилля і гроші на відведення землі. От, йому залишається тільки сплатити вартість за придбання цього права і укласти договір оренди. І відразу можна розпочинати свою підприємницьку діяльність.
Пані Марино, а як показує досвід, чи охочі у Черкасах підприємці купують право оренди на земельні ділянки саме під кіоски?
І за практикою проведення аукціонів в минулому році і в цьому році вже 4 рази ми виносили земельні ділянки саме під зупиночними комплексами. В результаті у нас всі аукціони відбулися успішно, всі земельні ділянки, тобто права оренди на них придбані. І це говорить про те, що попит на ці ділянки є дійсно, і для підприємців це вигідно, вони зараз займаються активно підприємницькою діяльністю на цих ділянках.
І наступне запитання, чому міській владі вигідно продавати право оренди на земельні ділянки саме з аукціонів?
Ну, треба сказати про те, що, по-перше, це вимога закону проводити подібні земельні аукціони. Без проведення аукціону заборонено зараз надавати в таких випадках землю в оренду. А стосовно вигод, то, звичайно, аукціони дають можливість ще додатково отримати певну грошову суму до міського бюджету залучити.
Зрозуміло. І останнє запитання, куди саме можна звертатися та до якого числа останнього подавати заявки для того, щоб взяти участь у останньому цьому аукціоні, який відбудеться?
Необхідно подати заявки до 29 листопада. І традиційно всю інформацію можна отримати в департаменті містобудування, це приміщення міськвиконкому на третьому поверсі, 320 кабінет. Телефон 45 20 90 02.
Зрозуміло. Думаю, що будуть охочі.
Сподіваємось на це і чекаємо, запрошуємо.
Дякую вам за відповіді. До побачення.
До побачення.
Нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» була Марина Геращенко, директор департаменту містобудування Черкаської міської ради.